Готую спагетті болонезе. Спочатку обсмажую одну цибулину. Підготувала перець болгарський. Один невеличкий. Перцю порізала трішки моркви. Багато моркви я не люблю. Коли цибуля ось так обсмажилася, додаю болгарський перець, моркву. Обсмажуємо хвилини 3-4. Гарно перемішати і обсмажую. Приправи. Я додаю трішки солі, тому що приправи сольоні. 10 овочів приправа, любима мого чоловіка. Томати з чесником і базиліком, коріандр обов'язково, куркума, паприка солодка і чорний перець. Все це перемішую. Добавляю столову ложку томатної пасти. Перемішую. Цю красу додаю фарш. У мене 300 грамів. І ось так потрібно з'єднати все з обсмаженими приправами і овочами. Ось так він має виглядати, бачите? Фарш постійно ось так розминаю, щоб не було великих грудочок. Добавляю чайну ложку муки. Перемішую. Добавляю гарячу кипячену воду. Ось так, щоб майже покрило. Вода має трохи випаруватися. І паприку чи перець болгарський ви можете мільче, мілкіше порізати. Попробуйте на смак. Може додати солі, може перчик. Спагетті я цілі не кидаю, я їх ломаю навпіл. Така страва в мене вийшла. Спагетті болонезе. Перед тим, як їсти, потрібно вилочкою перемішати. Смачного! Готуйте дуже швидко і смачно. Давід, смачно?
Дуже смачно.